Вітаю вас! Телекомпанія «МАРТ» продовжує свою роботу. В ефірі програма «Ось таке кіно». У жовтні на екрані знову невгамовні Астерікс та Обелікс. Цього разу друзяки опиняться в міфічній Британії. Імператор Цезар прагне перемог. Овіяні славою легіони вирішують захопити таємничий острів за межами звіданого світу. І цей острів – Бретань. Перемога повинна бути швидкою і повною, але невеличке село Бретон раз за разом відбиває атаки легіонів. Астерікс і Обелікс – головна надія селян. Озброївшись магічним зіллям, невтомні гали відправляються визволяти друзів-бретонців з-під гніту Юлія Цезаря. Ролі виконують Жерар Депардьє, Едуард Базр, Жан Рошфор і неповторна Катрін Деньов. У Лондоні Рідлі Скотт приступив до зйомок «Радника» за сценарієм письменника Кормака Маккарті. Автора «Дороги» і старим тут не місце. В одній з ролей зайнятий Бред Піт, який страшенно цьому радий. Актор каже, я прочитав кожне слово, що цей мужик опублікував, і прочитав неодноразово. Так що знятися у фільмі, заснованому на його матеріалі, попрацювати ще раз з Рідлі Скоттом – це шанс. Рідлі ввів мене до першої ліги, знаменита стрічка «Тельма і Луїза». Ну а ще я фан Майкла Фасбендера. Фасі теж грає в «Раднику», судячи з усього, головну роль. У кастингу стрічки заявлені Хав'єр Бардем, Пенелопа Круз і Камерон Діас. Дрю Беррімор уклала угоду з Warner Brothers. Вона буде режисером фільму «Кінець», що розповідає про останній день нашого світу. Головні герої – телеведучий з Лондона, шістнадцятирічна дівчина і її хлопець зі штату Мічиган, а також відданий сім'янин із Шанхаю. Всім їм належить усвідомити те, що через шість годин астероїд знищить Землю і всі люди загинуть. За час, що залишився, герої повинні розібратися в собі і змиритися з неминучою катастрофою. Нагадаю, тридцятисемирічна акторка дебютувала в якості режисера дві тисячі дев'ятого. Тоді на екрани вийшла спортивна драма «Котись». Фільми, як відомо, бувають різні – на один показ, на місяць, на рік, а бувають стрічки на все життя. У таких картин є своя історія, яка іноді виявляється не менш цікава, ніж сам оригінал.
Это тебе не мелочь по карманам тырить.
Вы из какого общества, ребят?
Трудовые резервы.
А что, «Динамо» бежит?
Все бегут. Рога подшибаю, пасть порву, моргалы выколю. Всю жизнь работать на лекарства будешь. Сарделька, сосиска, редиска, Навуходоносор, петух гамбургский.
Эй, гражданина, ты туда не ходи, ты сюда ходи, а то снег башка попадет, совсем мертвый будет.
Щоб фільм вийшов, повинні зійтися зірки на небі і на землі. Як, наприклад, трапилося в тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому році, коли зустрілися разом Георгій Данелія, Вікторія Токарєва і Олександр Сірий. Рівно сорок років тому відбулася прем'єра кіношедевру «Джентльмени удачі». У січні тисяча дев'ятсот сімдесятого року маститий режисер Георгій Данелія і молода письменниця Вікторія Токарєва принесли на Мосфільм сценарну заявку під умовною назвою «Рецидивист». У цієї заявки і стрічки немає майже нічого спільного, хіба що Косой у виконанні Савелія Крамарова. Навіть герой Євгена Леонова, а саме під нього в першу чергу і писався сценарій, змінив і свою професію, і звички. В первинному варіанті він був майором міліції, а в стрічці постає лагідним вихователем дитячого садка. Ми хочемо створити фільм, в якому братимуть участь кращі комедійні актори – Леонов, Нікулін, Крамаров, Міронов, Ролан Биков. З цього звернення до художньої ради і почалася сценарна заявка. А ролі мали розподілятися так. Ролан Биков – фальшивомонетник за прізвиськом Міліметр. Юрій Нікулін – професійний альфонс-багатоженець. Андрій Міронов – шахрай за прізвиськом Піжон, краде машини і продає їх в Тбілісі. Савелій Крамаров – дрібний кишеньковий злодій Косий. Та майже всі ці актори відмовились від участі в картині. Міронова чекали інші зйомки, Нікулін не схотів знову з'являтися на екранах комедійної ролі, у Бикова виявились більш важливі справи. Сюжет переписали, придумали нових героїв і заходилися шукати акторів. Перш ніж Георгій Віцин став хмирьом, худрада передивилася десятки претендентів, у їх числі Лев Дуров, Рудольф Рудін, Віктор Сергачов. На роль дивакуватого професора-археолога Мальцева одноголосно затвердили Ераста Гаріна. А ось Крамарова затвердили за умови, що він буде шукати нові фарби в образі Косого. Найдовше підбирали виконавця ролі Василія Алібабаєвича. Спочатку хотіли запросити Фрунзіка Мкртичана, але його не відпустили на зйомки через п'ятдесятиріччя утворення Вірменської ер ес ер.
В общем так. двадцать баранов.
Двадцать пять.
двадцать, двадцать. Холодильник Розенлев.
Что?
Финский, хороший. Почетный грамота.
И бесплатная путевка.
В Сибирь.
Ну, хорошо.
Ну, хорошо.
І затвердили Раднера Муратова. Про зйомки у нього залишилися свої спогади. Ніколи не забуду, як ми занурювались в так званий цементний розчин. Підкотила цистерна зі звичайною хлібною закваскою.
А говорил, Порожняков пойдет.
І ще вона була підфарбована зеленою есенцією цибулі та трав, але все одно склад був дуже липкий. У душовій всі ледь-ледь відмилися.
Какой хороший цемент. Не отмывается совсем.
Озирнулися, а Віцина немає. Виявилося, що він продовжує сидіти в цистерні, тому що дізнався, що цей розчин з двадцяти трьох лікарських трав і що це на п'ятнадцять років продовжує молодість. Досі не зрозуміло, як радянське керівництво не заборонило комедію, де головні ролі злодії, а з екрану ллється псевдоблатна мова.
Канать, обрываться,
Правильно. Говорить неправду.
фуфло толкать.
Хорошо.
И так.
Пивная.
Тошниловка,
Ограбление.
гоп-стоп,
Після тривалих обговорень сценарій розіслали майже всім крупним міліцейським чиновникам на затвердження. Не сподобався співробітникам ем ве ес сленг героїв фільму. Довелося сценаристам вигадати більш безвинні лайки – сарделька, сосиска, редиска.
Нехороший человек.
редиска.
Хороший человек.
Забыл. Сейчас. Фрейфея. Действительно, Фрейфея.
На зйомках «Джентльменів удачі» мало не трапився страйк. Робити зарядку в сімнадцятиградусний мороз не хотілося не тільки за сценарієм запеклим рецидивістам, але й по життю чудовим акторам Леонову, Віцину і Крамарову.
Это сейчас, что ли, в такую холодину? Не было у нас такого уговора.
Вони пошепотіли між собою і запропонували Муратову, всупереч бажанню режисера, залишатися в теплих фуфайках.
Доцент, у меня насморк.
Пасть порву.
Але той за командою мотор таки роздягся і першим вискочив на мороз. Ну а далі спрацювали акторські ревнощі, роздяглися всі. Правда, потім вони помстилися Муратову, Крамаров підкрався до нього і перед камерою натер снігом. Ну а Віцин, щоб веселіше було, став натирати і самого Савелія. У підсумку цей імпровізований дубль і увійшов до фільму. Будинок, в якому джентльмени удачі жили в Москві, стояв в Старопіменовському провулку. Будівлю призначили до знесення, тому її без жалю віддали для зйомок пожежі. До речі, у фундаменті будівлі потім знайшли скарб. Робітники побилися через знахідку, хтось викликав міліцію, скарб конфіскували, забіяки взагалі нічого не отримали.
Багато хто упевнений, що «Джентльменів удачі» зняв Георгій Данелія. Насправді, режисер картини Олександр Сірий. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому році на якійсь вечірці в ресторані Сірий приревнував свою кохану до одного з відвідувачів. У кривавому поєдинку майбутній режисер вийшов переможцем. Його суперник, молодий архітектор, на все життя залишився інвалідом. Сірий же замість захисту дипломної роботи зі знімальних павільйонів переїхав до трудової колонії на п'ять років. Що дивно, коли Сірий вийшов з в'язниці, та сама кохана, через яку зав'язалася бійка, вірно чекала свого Отелло. Вони одружилися, у них народилась дочка. Ще дивовижніше те, що в кінематографічних колах режисера зустріли досить привітно. Крім того, Георгій Данелія особисто умовив худраду, що Олександр зможе таки зробити гідну стрічку. Прокатну долю картини визначив, як це часто бувало, генеральний секретар Леонід Ілліч Брежнєв. Його щирий інтерес до картини зняв всі питання. Обговорення фільму на худраді на подив пройшло без заперечок. Зауваження сформулювали одне єдине, мовляв, золотий шолом, який діставали з ополонки, виглядає на екрані занадто бутафорським. Фільм, як кажуть, розтаскали на цитати.
Пасть порву.
А вам не кажется, что ваше место возле параши?
Лошадью ходи.
Отвались.
Лошадью ходи, век воли не видать.
Девушка? А девушка, а как вас зовут? Таня. А меня Федя. Ну и дура.
Кушать подано, садитесь жрать, пожалуйста.
Помогите! Хулиганы зрение лишают!
Кто же его посадит? Он же памятник!
Деньги ваши будут наши.
Yes, yes, АБХС. Чем больше сдадим, тем лучше.
Украл, выпил в тюрьму. Украл, выпил в тюрьму. Романтика.
Все, кино не будет. Электричество кончилось.
Напевно, за кількістю відомих акторів «Джентльмени удачі» побили всі рекорди радянського кіно. Навіть в епізодичних ролях зірка на зірці: Анатолій Папанов, Олег Відов, Ераст Гарін, Микола Олялін, Любов Соколова. В однієї з найкрасивіших і приголомшливо популярних акторок того часу Наталії Фатєєвої в період зйомок фільму була ще й грудна донька. Спекулянти зранку скуповували всі квитки на «Джентльменів удачі» і продавали їх з рук по три карбованці, при тому, що в касі вони коштували двадцять копійок. сімдесят другого у прокаті фільм посів перше місце, зібравши на своїх сеансах шістдесят п'ять мільйонів глядачів. При кошторисі в чотириста тисяч карбованців фільм за рік приніс близько тридцяти мільйонів. Керівництво було так задоволено стрічкою, що молодій сценаристці фільму Вікторії Токарєвій навіть збільшили гонорар. До вже виплаченої чималої суми в шість тисяч рублів було додано ще дві тисячі.
Верблюд, який за сценарієм не схотів стати на коліна і плюнув Крамарову в обличчя, живий досі. Звуть його Алмаз, він працює в пересувному зоопарку цирку Шапіто. Хлопчика Ігорка з дитячого саду зіграв майбутній відомий артист Ігор Угольніков. Багато хто і по цю пору не помічає хлопчика в знаменитому акторі. На жаль, багатьох героїв вже немає в живих, прекрасних і незамінних Євгена Леонова, Савелія Крамарова, Ераста Гаріна, Анатолія Папанова, Любові Соколової. Давно немає режисера фільму Олександра Сірого, людини з досить дивною долею. Відсидівши термін, він зняв «Джентльменів удачі», при цьому дуже важко хворів. У нього виявили рак крові. Потім ще зняв дві комедії «Ти мені, я тобі» і «Бережіть чоловіків». Знімаючи комедії, сам він жив у жанрі трагедії. Хвороба і життєва невлаштованість штовхали Олександра в глибокі депресії. Зрештою, він покінчив життя самогубством. Ну а тандем Данелії з Вікторією Токаревою дав глядачам ще один незабутній хіт «Міміно». Минуло вже сорок років, але і по цю пору показ «Джентльменів удачі» на будь-якому телеканалі зашкалює всі існуючі рейтинги. Як витримане марочне вино, тому що зроблене за кращими професійними рецептами доброго радянського кіно. Шерон Стоун – представник фонду «Амфар», що займається збором коштів на дослідження СНІДу. Шерон побувала на благодійній вечірці, влаштованій байкерами в окрузі Вашингтон. Там зірку основного інстинкту посадили на Харлей. Мотоцикл легендарної марки відмінно виглядав під Шерон, але вона на ньому була ще краще. Видатний вчений, лауреат Нобелівської премії з фізики Лев Ландау казав: головне – робіть все з захопленням, це прикрашає життя. Ось таке кіно. Наша програма закінчується. Я бажаю вам усього найкращого. Побачимось.